We are all packed. Все, я спакована. Ми відправляємось з вами в Данію. Ми з вами в Копенгазі, і я сьогодні покажу вам свій номер. Значить, я сьогодні залишаюсь в готелі, який називається Scandic. І це дуже-дуже просто і нічого надзвичайного в шафі. Дуже просто, напевно, тут буде ще гладильна дошка, так. Тут місце на валізу. А так виглядає сама кімната. Тут знаходиться телевізор, столик для роботи. Тут такий маленький журнальний столик і велике ліжко. Воно де-факто складається з двох просто ліжок, і де я собі просто ці матраси суну докупи і буду мати велике двоспальне ліжко. Так що. Тут є зеркало ще в повний ріст. Так що, hi there! Я сьогодні трошки бізнес-лук. До речі, я побачила цей лук на Пінтересті. Я просто його скопіпейстила. Ну, типу, додала все своє, але мені дуже подобається такий стиль. Ну і ще одна кімната, <laughs> найважливіша, напевно, ванна. Тут є просто душ, який отак засувається. Дуже мінімалістично, але мені б хотілося, щоб все-таки була скляна душова кабіна. Але окей, never mind. А тут є рушники, туалет, умивальник і зеркало. До речі, оці штучки, це просто прям 10 на 10. Обожнюю такий от колір, стиль. Клас. Просто клас. І я. І ці штучки ще є тут. Ну, блін, аж хочеться собі такі. Серйозно, ну дуже гарно виглядають. Чорне з білим. Просто. Моя мінімалістична душа просто, вона сяє, радіє, вона щаслива. Просто щаслива. Мій мінімалізм тут просто задоволений 10 на 10. Мені подобається, що тут дуже мало речей. Ну і, напевно, ще один з аспектів цієї кімнати – це вигляд на Копенгагу. Десь отам, на оцій вулиці, знаходиться мій офіс, але нам треба буде пройти через кілька світлофорів, і він десь в цій стороні.
План на зараз. Ми біжимо пресувати речі, тому що я хочу, щоб все було готове на завтра. І друга річ, я вам розкажу, чого я тут, розкажу вам про всі зміни, які відбулися за той час, поки ми з вами не говорили. Тому що I owe you an explanation, let's say. Where am I? Where have I been? Так що зараз вам все розкажу, що відбувається, тому що змін досить таки багато. Ще раз всім привіт! Сьогодні середа, я прилетіла в Данію, в Копенгагу. Я тут буду 2 дні, я прилетіла тут з робочої відпустки, в мене відрядження. І в мене є кілька апдейтів, які я вам повинна розказати, тому що я просто була не в силах знімати щось останній місяць. Дуже багато часу в мене забирали різні activities і про все по порядку. Перше, я змінила посаду від наступного місяця, точніше навіть від цього, але вже fully, так повністю від наступного місяця я планую бути на посаді product owner, вже не project менеджера. Хоча ці завдання, які я роблю як project менеджер, я ще не передала іншій людині, тому я теж їх частково виконую, що створює дуже багато проблем для всіх довкола проєкту і довкола продукту, тому що я не можу приділити 100% своїх зусиль на одне, ні на інше. Тому я з нетерпінням чекаю, коли я нарешті зможу віддати ці свої обов'язки. Друга річ, дуже сильно багато, я розумію, мені дав проєктний менеджмент, але це час і далі. І чого я прийняла таке рішення щось міняти? Я отримала просто пропозицію від свого менеджера, що він мене бачить в такій посаді, що я достатньо технічна і достатньо розумію технічні аспекти, і достатньо вмію менеджити роботу і так далі, то він вважає, що я була би хороший match на цю посаду і хороший кандидат на цю посаду. Я вирішила, що why not? В мене є таке відчуття, що це трошки менш розкидані завдання і менш розкидана робота, тому що в проєкті це ж поєднується дуже багато різних відділів, supplier ів, підвиконавців і так далі, і так далі. Одним словом, тут дуже багато розкиданих речей по відділах, по людях, по стейкхолдерах і так далі. А в продукті ти розумієш, що в тебе є оця зона контролю, і мені здається, що мені буде трошки інакше, і я б хотіла спробувати цю інакшість, чи воно мені буде пасувати. Тому що вернутися робити проєкт я завжди можу, але я вирішила, що це треба спробувати. І мені дуже подобається, що як product owner я буду працювати в Agile, і мені подобається робота в спринтах, мені подобаються ретроспективи, мені подобається такий самоаналіз і аналіз нашої виконаної роботи, тому я вважаю, що це буде дуже-дуже-дуже крута можливість щось попробувати нового.
Наступні апдейти стосуються вже особистого життя. Наступив той момент, коли ми вже маємо дату шлюбу. Yikes! І шлюб у нас буде в серпні. І нас, як ви розумієте, дуже мало часу, щоб щось запланувати, тому що цю дату ми дізналися тиждень тому. І в нас вже є готель. А з рестораном, в ресторані у нас буде весілля, ми так само вирішили взяти готель. Чому ми вирішили взяти готель? Тому що в нас будуть гості, які будуть приїжджати до Варшави, які не будуть з Варшави, і ми хочемо, щоб в них була можливість там зразу залишитись. Тому що взяти якийсь ресторан і окремо готель, це треба буде продумати тоді логістику, відправляти всіх спати окремо, а так люди будуть собі самі могти спокійно піти і лягти спати, коли вони вже будуть відчувати, що вони вже достатньо посиділи і їм хочеться просто відпочити. Далі ми замовили вже декоратора, замовили фотографа, замовили діджея, я вже замовила запрошення, тому вже дуже багато речей відбулося, і я, в принципі, як я сказала, не знімала відео, тому що в мене не було сили. І цієї сили не було просто через те, що в мене було дуже багато неприємних і дуже багато неочікувано неприємних розмов з ужендами і судами в Польщі. З судами як судами, але, власне, з ужендами стану цивільного це був найгірший experience за весь час мій тут і за всі мої візити в уженді в них. Це перевершило всі мої очікування неякісного, жахливого сервісу і жахливого ставлення до людей, і вершини деградації людей, як я б це назвала, тому що люди абсолютно відмовляються признавати, що вони могли щось не сказати, що вони не так нам сказали. І, ну, типу, вони абсолютно не готові нас слухати. Типу, ми просто просиділи там, вислуховуючи тону претензій, хоча це, якби, ми приходимо як клієнт до них, ну, і ми дуже добре з ними поводились весь той час. Але на останньому нашому візиті до них ми вже просто почали говорити з ними в такому самому тоні, як вони з нами, і все вирішилось. Часом треба бути дуже злою людиною, але цього вимагала ситуація. І важливо пам'ятати, що я собі так кажу, важливо пам'ятати, що ти не зла людина, ця ситуація вимагала бути злою. It's okay. Але ти не зла людина, і ти знаєш, що ти на кожен день поводиш себе зовсім інакше. Тому нарешті ці всі проблеми і перипетії з ними завершені, і я можу перейти до приємної частини, до планування. Планування весілля я роблю чисто опираючись на те, чого я хочу, І ми були недавно на двох весіллях, і ми подивилися собі, що нам подобається, що не подобається, і мали трошки таку можливість порівняти, подивитися, як це виглядає для гостей і так далі. І чи ми б хотіли щось таке, і тому ми більш-менш сформували своє враження про те, як би ми хотіли і що нам подобається. І зараз ми вже маємо таку ідею в голові, і я не боюсь робити все, що мені подобається. Я зазвичай, як я навіть щось планую, завжди думаю, окей, я б хотіла так, але якщо не вийде, то окей. То зараз я хочу так і я хочу так. Типу, нема інших варіантів, нема можливості до негоціації, до зміни і до, знаєте, дискусії. Я хочу, щоб все було так, як мені подобається, і that's it. І мені дуже приємно, що мені все вдається, і що поки що планування йде так, як ми собі того хочемо. І я дуже надіюсь, що все пройде дуже добре. Бо часу мало, часу дуже мало, обмаль. Окей, я думаю, що вистачить апдейтів на сьогодні. Я біжу прасувати речі, тому що хочу, щоб завтра в мене все було зранку готове, чисте, ідеальне, і щоб можна було тільки вдіти і виходити. Йду в душ і буду лягати спати, тому що я насправді дуже сильно втомлена і мені хочеться дуже сильно відпочити. Я надіюсь, що завтра зможу більше познімати, бо завтра у нас прогулянка по Копенгазі, і Луїза запропонувала прогулятись, повечеряти, показати мені трошки місто, то може я щось вам познімаю. А зараз я йду спати, і вам, якщо ви дивитесь це відео ввечері, бажаю теж солодких снів і побачимося завтра. Сьогодні я спала, напевно, 4 години повних. Я вже думаю про те, як я вернусь додому і ляжу спати. Добрий ранок. Зараз майже 7:15. Я зараз йду на сніданок. Я приїхала ще з однією дівчинкою з Варшави, яка теж має просто в ці самі дні бізнес-тріп сюди, і ми вирішили разом летіти і разом вертатись. Ми йдемо разом поснідаємо, ми в одному готелі, тому після сніданку ми зразу біжимо в офіс. Нам йти десь 10 хвилин приблизно, тому я надіюсь, що сьогодні ми всюди будемо встигати, і я швидко прийду, попрацюю і вернусь додому. Тому я біжу, вдягаюся і бажаю вам гарного дня. І собі. Собі теж бажаю гарного дня і продуктивного, тому що мені пригодиться сьогодні продуктивність. У мене дуже мало часу між мітингами, щоб попрацювати, а в мене є величезна презентація, яку я мушу доробити сьогодні, бо це must have. Так що тримайте за мене кулачки. Я вдома. Я не знімала вам нічого в офісі, тому що було дуже багато роботи, але <laughs> у мене вчора не було дивану, у мене є сьогодні диван. Я не знаю, як це сталося. Я засайнапила, типу, я зазначила, що я не хочу, щоб мені прибирали в кімнаті, бо я тільки 2 ночі і it's okay. А сьогодні в мене є диван.
What happened? <laughs> Як це сталося? Я не можу зрозуміти. Але з диваном гарніше. <laughs> Так що, блін, вони мусили це зробити вчора. Я би зробила room tour. Одним словом, цей день дуже дивний. Я мала сьогодні дуже багато роботи, але цей диван мені просто покращив сьогодні настрій. Взагалі день був дуже позитивний в порівнянні до того, як я їздила в Норвегію. Тут я дуже багато людей знаю. Тут наша найбільший headquarter IT відділу. І просто супер. Я з всіма поговорила, навіть з нашим chief IT директором. Коротше, дуже класно. Зараз ми їдемо кататися на велосипедах по Копенгазі. Клас. Нам позичили велосипеди на роботі, там можна позичати, і ми їдемо кататися. Як дивлюсь на цих людей і так собі думаю, зараз я так буду їздити. Ми прийшли попити води в офіс.
Раз мені вже той диван тут поставили, я його використаю. Добрий вечір, я дома. Нарешті. Зараз 10 година вечора, навіть 5 по 10. Я тільки що прийшла додому. І ми так класно покатались. Моє враження від Данії, взагалі, від Копенгаги, такі, що я в захваті. Я, направду, дуже добре, спокійно і приємно себе тут почуваю. Я думаю, це просто якесь моє місто, і мені тут дуже затишно. От весь цей, я не знаю, в Осло не було так, можливо, тому що я в Осло не відчула того от вайбу роботи і життя, і бізнес-тріпу, тому що там я була як людина, яка репрезентує IT, але стикається з бізнесом. І мені треба було з ними говорити. Тобто це не ті люди, з якими я співпрацюю, які розуміють мене з півслова, і розуміють, про що я говорю, про яку ініціативу чи проєкт, і чому це, що я розказую, є проблемою або є дуже великим бенефітом. І з такими людьми, як людьми з бізнесу, людьми, яким ми надаємо послуги, не так легко говориться і знаходиться connect. І вони не так супер з відкритим серцем вас приймають, мені здається. А тут просто Луїза з мого відділу, просто зірочка-квіточка, вона запланувала всю цю поїздку, вона позичила, тому що, виявляється, моя фірма має велосипеди так само, як такі а-ля машини, які можна винаймати, тому що ну, тут з велосипедами це просто, ну, ти їдеш і ти таке враження, що ти просто звичайний учасник руху, якби ти їхав машиною. В тебе так само є світлофори, в тебе так само є всі правила дорожнього руху, ти так само розумієш, коли ти можеш поїхати, коли ти маєш пропустити і так далі. Тобто всі ПДР тут працюють для велосипедистів так само, як для просто звичайних людей, які їздять машинами. Типу, ну це для мене було трошки інші реалії, тому що в Варшаві теж класна інфраструктура для того, щоб кататися на велосипеді, але це не те, що тут. Тут просто, не знаю, вище всіх моїх очікувань, чесно. Одним словом, Луїза Квіточка все нам зарезервувала, попросила, позичила нам ті велосипеди. Ми покаталися, поїздили, походили, теж погуляли, побули в парку, поїздили по таких найголовніших точках, в центрі, площі Ринок тут. Показали нам різні порти, різні такі сучасні спальні райони. Посиділи, з'їли рибу там і випили пиво на березі, типу там біля водички.
Одним словом, я не знаю, як вам пояснити, як мені сильно сподобалось. Я відпочила душею і серцем, я так провітрила просто всі думки, я не знаю, як це пояснити, але я відчуваюся просто надзвичайно зрелаксованою, не знаю, відпочившою, просто спокійною. Я почуваюся в такій гармонії зараз, не знаю. Хочеться ділитися такими теплими відчуттями, тому що не завжди так є, і не завжди ми так почуваємося, але деколи просто прогулянка вечором містом, покататись на велосипеді, просто поговорити, зустрітися з друзями і запитати питання, чого я про тебе ще не знаю, розкажи мені якісь цікаві, якісь там факти про себе, або поділися чимось, останньою книжкою, яку ти читав, або останнім, не знаю, тренінгом, який ти там робив, або з чимось, що ти цікаве почув, і так далі, і так далі. Ну, одним словом, мені дуже сподобалось, я в захваті, і я провела надзвичайно крутий день, серйозно. Я хочу ще раз приїхати, і я вже собі навіть планую, що я приїду просто на вихідні, тому що мені дуже подобається. Це мій перший раз в Данії, і я дуже рада, що в мене є така можливість подивитися місто в якості бізнес-тріпу, так само, що в мене є на це час, і погода нам дозволяє. Сьогодні було дуже тепло, було 24 градуси. І потім я можу собі спокійно запланувати поїздку сюди сама чи з Міхалом, тому що мені дуже подобається це місто. Я дуже закохалася в Копенгагу. Я сюди ще приїду 100%. Завтра в мене буде дуже багато knowledge transfer sessions. Я буду дуже багато сидіти з Луїзою, вчитися разом. Я думаю, що я завтра теж буду втомлена, тому я сьогодні наїздилася, смачно поїла, подивилась багато міст, багато частин міста. І просто в мене море вражень, і я трошки від того емоційного перенасичення дуже хочу спати. Я йду в душ, вдягаю свою піжамку і йду, складаю свої кісточки в ліжечку, щоб виспатись. Побачимося з вами завтра.
Скучала трошки, так, скучала. Я вдома. Зараз на годиннику 10:35. Я перекину зараз всі відеоматеріали на комп'ютер, щоб завтра вже змогти змонтувати для вас влог. Я дуже рада, що змогла більше познімати, ніж я зазвичай знімаю. Я дуже рада, що змогла вам трошки показати того, що бачили мої очі. Я задоволена цією поїздкою на 10 балів з 10. Я дуже багато чого встигла зробити. Я дуже багато встигла так само обговорити і з багатьма зустрітися, і провести з багатьма час. Я дуже тішуся, що мені це вдалося. Я бачу позитивну так само динаміку і рішення в тому, як буде далі відбуватися мій якби transition і моя зміна позиції в фірмі. Я вже дещо почала сама робити, що типу мені показала дівчинка, яка мені робить handover. Мені дуже сподобалось. Серйозно, я відпочила, я почуваюся як після відпустки. Найкраща новина на сьогодні – це те, що завтра вихідні. А я почуваюся, якби я тільки що провела вихідні. Хоча фізично я втомлена, але ментально я не втомилася. Я просто відпочила, і в мене купа нових вражень, і це класно. Але на вихідних в мене теж буде кілька завдань. Одне я сьогодні вже зробила, бо треба було відправити декоратору ще свої правки на рахунок того, що я там буду вибирати, і підсумувати pricing, скільки це все буде коштувати. І ще треба буде деякі справи повирішувати, трошки покататися по Варшаві, але класно, я скучила за машиною, тому що, буду відвертою, їздити без підготовки на велосипеді кілька годин підряд can be painful, if you know what I mean. <laughs> Але я задоволена і щаслива, що я провела цей час з людьми, які мені близькі по духу, з якими ми поділилися цікавими фактами про себе, інформаціями, поділилися своїм досвідом. І дуже часто і мені настільки це допомагає просто поділитися з людиною чимось, що ти пережив. І коли людина насправді хоче тебе послухати, а не полікувати, дати тобі поради або показати, що вона має рацію і вона краще щось знає, а вона просто хоче тебе вислухати і поділитися якоюсь чимось, що її болить, або чимось, що вона, над чим вона працює, або якимось своїм досягненням, яким вона захоплюється і вважає, що це був великий крок для неї. Це просто супер. Для мене такі розмови, вони безцінні і вони мене дуже надихають, тому що вони дають відчуття сили, відчуття того, що ти не сам в цьому світі, кожен має свій батл, кожен має свій шлях, кожен має свої цілі, кожен досягає їх інакше, і це прекрасно. І в цьому вся краса, і в цьому все життя. Я на цій позитивній ноті закінчую сьогоднішнє відео. Я вам дуже дякую за те, що ви переглянули його, якщо ви додивились до цього моменту. Якщо ви додивились до цього моменту, і бажаю вам гарних вихідних, або гарного дня, або гарного вечора, або ранку, або коли ви це відео дивитесь. Anyway, я і мій чотирилапий друг бажаємо вам гарних вихідних, затишку, тепла і безпеки.